Сьогодні 90% справ, 95 навіть відсотків справ, яке веде НАБУ і Вищий антикорупційний суд, стосуються бізнесменів. Не державних посадових осіб, які корупціонують сферу, а тих, хто приходить і за гроші вирішує питання. Тобто вони ловлять бізнесменів, вони їх всіх заганяють, скажімо, назад в цю корупцію, а тих, хто її створює, вони їх не чіпають. Ось що відбулося в нашому суспільстві. Ми, як завжди, як і під час цієї війни несподіваної, все суспільство, всі проблеми виїжджають на плечах тих, хто щось робить. На плечах звичайних людей, на плечах цих бізнесменів, які приходять, а він по-іншому не може вирішити своє питання. От приходить бізнесмен в якусь державну установу, наприклад, в той же саме Міністерство охорони здоров'я, і він не може вирішити проблему. Створюються такі умови, що тільки через хабар ти можеш це зробити. І ось, будь ласка, ці наші вищі правоохоронні органи і антикорупційні органи, вони борються не з корупцією в державних органах, а з корупцією в бізнесі. Тобто вони примушують бізнес не платити, а не корупціонерів не збирати гроші. Однак бізнес у безвиході, коли корупціонер створює такі умови, що якщо ти не заплатиш, то ти не отримаєш дозволу. Ось так от ми бачимо це і на золотих яйцях, бачимо і на мінометах, бачимо на всьому, що затримують бізнесменів, однак тих посадовців, у яких є всі інструментарії, щоб не допустити корупцію, їх не чіпають. Той же саме Резніков сьогодні вільно гуляє, і ми бачимо, що посміхається і дуже доволі гарно себе почуває.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.